Один із великих сказав, що кожен із нас є громадянином двох держав – держави здоров'я і держави хвороби. Ось отаке дивне громадянство, яке кожен із нас в той чи інший етап свого життя переживає. На жаль, жодна людина не може прожити життя, щоби не зустрічатися із хворобою. Але і в кожної людини є моменти, коли вона почуває себе здоровою. І так важливо не забувати про те, що хвороба є також частиною нашого життя. Відома українська письменниця, поетеса Леся Українка, яка усе своє життя боролася із невиліковною хворобою і знала, як ніхто, як важко жити, творити, впливати на цей світ, маючи немічне тіло, яке хворіє. Але вона колись цитувала такі слова одного німецького поета, які звучали так: «Тільки хвора людина є справжньою людиною». Також дуже вражає, як таке може бути? Та коли я здоровий, тоді я най- найкраще себе почуваю, більшість із нас кажуть. Але євангельські розповіді від неділі до неділі нас щоразу спонукають задумуватися над тим, що світ, перш за все, це місце, сповнене хвороб. І хвороби є тілесні, а найстрашніші – це душевні, внутрішні хвороби. І сьогодні ми чули розповідь про сліпців, людей, які не бачать, куди йти. Іноді кажуть, що людина – це та істота, яка може припускати, якою є реальність, тільки за допомогою своїх органів чуття – зору, слуху, дотику, смаку, нюху. І коли забрати якісь із цих органів, людина не може до кінця цю реальність збагнути. Але святі отці йшли ще далі. Вони казали, що ці природні органи нашого сприйняття світу, вони не дають до кінця нам його побачити, справжній світ. І вони казали, що є кардинальна різниця між видимим і реальним. Я думаю, багато хто з нас неодноразово в житті переживав такі моменти, коли ти бачиш, що видимо, все виглядає дуже гарно.
І людина може видимо виглядати хорошою, і справа видимо може виглядати хорошою, і навіть якась подія чи річ виглядає зовні одною, а реальність цієї речі є зовсім іншою. І ось цього особливого ставлення до життя ми маємо вчитися, перебуваючи із Господом. Сліпота. Сліпота буває тілесна, але євангелист Матфей, коли говорить, що було саме два сліпці, ми вже в інших недільних богослужіннях згадували, що євангелист Матфей має чітку мету говорити до нас з вами, до людей, які стоять на богослужінні в храмі. До них було адресоване, перш за все, його Євангеліє. І Матфей хоче, щоб ми задумалися, що сліпець не поодиноке явище, а дуже поширене. Сліпота не тільки тілесна страшна, а найстрашніша – це духовна. Чому? Тому що коли великі поети кажуть, що людина є справжньою людиною тоді, коли вона хвора, тобто коли вона зустрічається із неміччю свого єства і починає себе переростати, продовжувати жити, творити, діяти, міняти себе, міняти цей світ, навіть тоді, коли усе її тіло болить, коли воно не слухається, коли воно не є таким, як, здавалося б, мало бути. І така людина в такі моменти проявляє оцю особливу здатність людини стояти над своєю природою. А людська природа дуже немічна і дуже слабка. І ось коли людина стоїть над своєю природою, вона є справді людиною. І саме в такі моменти, коли ми бачимо свою неміч. Але коли є тілесна хвороба, все дуже явно. А коли сліпота є духовною, коли я, будучи хворим, думаю, що я є здоровий, це саме жахливе, що може бути. Тому Ісус Христос і казав, що я прийшов до хворих, а не до здорових. І ось від оцієї сліпоти духовної нас застерігає Господь. Він каже, навіть коли очима ти своїми дивишся, ти не бачиш реальності. І в церкві ми маємо вчитися розрізняти видиме від реального. А реальність яка? Реальність полягала в тому, що Ісус Христос, який ходив по землях ізраїльських, по Єрусалиму, по навколишніх містах. Він ходив по світі, який був сповнений болем, війною, стражданням. Загалом цей світ був багато чим схожий до нашого. Ми іноді хочемо думати, що пройшли століття і люди стали цивілізованіші, але, як бачите, як були жахіття, так і є. Ранок наш починається із того, що ми чуємо про те, що храми руйнуються тими, хто будує якийсь особливий світ величної культури і руйнує храми тої ж церкви, яка прославляє Росію. І ті ж храми далі вони бомблять і руйнують. І ось в такому ж схожому світі, світі неправди, брехні і омани, був тоді Ісус Христос. І ось в цьому складному, злому світі Христос каже, Царство Боже наблизилось. Наблизилось для тих, хто розуміє, що зцілення може до нього прийти тільки тоді, коли він бачить хворобу свою і коли шукає лікаря. І ось оці сліпці, їм було чітко видно, що вони сліпі, і вони бігли до Христа. А ми є сліпцями, які не бачать своєї сліпоти. І от ми маємо спробувати навчитися і зрозуміти, що дивимося ми світ не так. На світ не так, як дивився Христос. А Христос в цьому злому світі бачив присутність Царства Божого. Це була проповідь Царства Божого, тому що сліпі прозрівають, казав Христос. Паралізовані починають ходити. Царство Боже наближається до кожного з нас. А коли воно наближається? Тоді, коли всередині нас відбувається зміна. Зміна із того, щоб надіятися тільки на свої сили, із того, щоб бути людиною, яка бореться за виживання будь-якою ціною, стати людиною, яка розуміє, що бути живим – це коли ти служиш іншим людям, це коли ти любиш, це коли ти піклуєшся, це коли ти прощаєш, це коли ти дякуєш Богові. От сьогодні під час літургії священики читають таку молитву, де є вражаючі слова. Дякуємо тобі, Боже, за всі благодіяння, які ти чиниш для нас, які ми знаємо і які не знаємо. І виявляється, є величезна кількість благодіянь Божих, про які ми не знаємо.
І не вміємо дякувати. І ось оцього прозріння нам треба просити у Господа. Щоразу, коли приходимо до храму Божого, є за що дякувати, за те, що пройшов тиждень і ми знову змогли зібратися у храмі. І ми знову маємо можливість взивати до Господа. Є така особлива молитва, яка є підготовкою до служіння літургії священником. Кожного разу, як священник заходить в храм, він каже такі слова: «Увійду в дім твій, поклонюсь храму твоєму, в страсі перед тобою. Господи, веди мене правдою Твоєю посеред ворогів моїх». І як актуальні ці слова для нас. Господи, веди нас правдою Твоєю серед ворогів наших. Нехай Господь оберігає кожного з нас. Нехай Господь дає нам духовні очі бачити, що навіть тоді, коли здається, що все так жахливо, і ми не знаємо кінця тих страждань, ми можемо бути впевнені в двох особливих твердженнях. В першому, що найжахливіше переживання – це коли ти є в стані хвороби. А хвороба буває і душі, і тіла. І хвороба – це всі наші обставини, наш гріховний світ. Тому найгіркіше перебування у цьому стані. Але Господь також каже, найсолодшим є стан, коли ти вже пережив хворобу. Тому будемо молити Бога, щоби нам давав сил перебувати зараз в цьому, в цій гіркоті наших болей внутрішніх і не забувати, що буде велика солодкість і радість, коли ми мужньо пройдемо ці випробування. Амінь.